Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Сьогодні будемо з вами працювати акварелью. Я приготувала фарби, акварельний папір, олівець, резиночку, точилочку, пензлики для акварелі. У мене ось така тарілочка, вона буде, буде, у мене буде як палітра та водичка. Малювати ми сьогодні з вами будемо пейзаж. Пейзаж такий італійський або французький прованс з лавандою. Як це зробити? Це дуже просто. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. А нам треба розділити трошечки вище середини, оце буде середина, нам треба трошечки вище середини провести пряму лінію. І намалювати спочатку ось тут один будиночок. Робимо, малюємо ось такий прямокутник. Додамо таку невеличку, невеличкий дах. Ось тут така буде ще одна, один невеличкий будиночок. Ось так дах продовжимо. І ось так опустимо вниз. В будиночку в нашому буде декілька вікон. А далі у нас на лінії горизонту, тут де розташований будиночок, ми зробимо ось таку, а, ніби там якісь холмики, як такий пейзаж з холмиками. І ось тут буде у нас ще розташоване одне дерево. Можемо одразу його тут намалювати. А тут буде поле. А ось на передньому плані, ось тут у нас будуть іти оці лавандові поля. Приблизно такий малюнок. У нас ось тут, бачите, є зайва лінія, ми її можемо одразу забрати, щоб вона нам не заважала. І одразу будемо переходити вже до роботи в кольорі, і щоб не відволікатись на це. Я візьму ось такого більшого пензлика, змочу у водичці, він мокренький має бути з гострим кончиком, кінчиком. І тепер ми будемо брати блакитні фарби, декілька відтінків, ось таку, візьмемо ось таку. Будемо трошечки води додавати, має бути вода, щоб в нас, це ж акварель, вона має бути такою рідкою, я б сказала. Ось у нас є три відтінки, ми будемо їх змішувати і за допомогою цього пензлика зробимо спочатку блакитне небо. Десь більше у нас цих голубих відтінків, десь менше, десь ми можемо взагалі водичкою пропрацювати. Ось так. Небо ж воно в нас не буває однорідне завжди. Воно має якісь переходи кольорові, а ми е, зараз не будемо робити. Це в нас не захід сонця, це в нас просто таке чисте блакитне небо нам потрібно. Ось ми намалювали небо. Тепер, поки воно підсихає, ми будемо працювати над нашим полем. Поле в нас буде ось таке десь охра, жовтенький трошки, ось такий відтінок. Ось цю частинку нам треба тут профарбувати. Це перший шар. Я нагадую, що коли ми працюємо аквареллю, ми не ми працюємо від, світ, від світлого до темного. Спочатку в нас тільки світлі відтінки. Бачите, цього разу я не зафіксувала аркуш паперу, як звичайно я роблю ось цим монтажним скотчем. І він, бачите, він, папір під вологи, під водою, від того, що він стає вологим, він починає скручуватись. Тому майте на увазі, коли ви працюєте акварелью, краще все ж таки використовувати оцей монтажний скотч, який дає можливість зафіксувати ваш е, папір. Тут у нас вже підсихає це все діло. Можемо тут ще тут трошечки додати більш активного такого кольору по лінії горизонту. Далі будемо працювати з вами над будиночком. Будинок у нас буде такі стіни трошки, як вони з каменю, але вони будуть світленькі, а дах буде коричневий. Коричневий дах, може, як черепиця. Давайте зробимо як черепиця. Черепиця у нас має ось такий відтінок. Тому ми ось тут, де в нас дах, можемо тут вже працювати. Ось в цій частинці, ось тут. Будинок буде у нас такий світленький, з каменю. Дуже світлий, треба взяти ось такий колір бежевий.
Зараз це в нас перший шар, тому нам тут, якщо акварель розтікається, нам це не заважає абсолютно. Ми потім будемо це все доробляти, робити деталювання. Ззаду в нас є ліс, оце ліс та гори. Вони, так як вони знаходяться подалі, вони мають бути в нас холодних таких відтінків. То ми маємо змішати ось так, бачите, синій, так з зеленим, зробити ось такий десь відтінок. І пройтися ось в цій зоні, зробити задній наш план ось таким. І тут. Ось так. Воно в нас трошечки там підсихає, ми його не чіпаємо. Поки що попрацюємо над деревом. Дерево в нас, це ж в нас літо, бо в нас лаванда влітку цвіте. Нам треба зробити колір листя. Листячко в нас влітку таке трав'янисте, зелений, трав'янистий в теплих відтінках. Ось щось таке. І це основний зробимо такий підтон. І потім додамо сюди ще холодного, бо воно ж у нас об'ємне, у нас є світло, тінь, дерево об'ємне, тому там будуть і темні відтінки, тому більш такі насичені ось такі. Ми можемо одразу тут додати їх по дереву, там ще стовбур, ми його потім допрацюємо, той стовбур. І навіть можемо додати ще більш холодних відтінків тут одразу, нехай вони розтікаються на цьому дереві. Ось так. Поки це все в нас підсихає, ми можемо перейти з вами до роботи над лавандою. Лаванда в нас а, фіолетова, така м, блідофіолетова, е, сиреньова якась. Ми можемо тут використовувати декілька відтінків з вами, змішувати відтінки фіолетового, додавати води і вже почати ось тут пропрацьовувати це. Ось тут наші поля лаванди.
Вони, а вже ж, вони неоднорідні, тому ми можемо тут і використовувати одразу і бежевий додавати, не, не взяти все одним кольором залити, а трошки гратися з відтінками, трошки туди рожевого. Коли дивитесь на лавандові поля, вони здаються спочатку, що вони всі-всі фіолетові, але коли ви більш уважно подивитесь, ви побачите, що там є і інші відтінки. От саме це ми і робимо. Це наш перший шар, тому ми так пройшлися декількома відтінками і залишили це трошки підсихати. Так само ми можемо ще тут робити такі, як крапки ставити кольорові вже в першому нашому шарі. Такий трошки, як давати нахил нашій композиції. Десь там темніше подалі в нас буде. Вони такими е, кущиками ростуть, лаванда. Ми можемо їх трошки теж ось тут позначити. Ось воно підсихає. Поки тут іде в нас робота на підсихання, ми повертаємось вверх і допрацюємо небо, бо мені хочеться трошки тут додати кольору, щоб наше небо було більш різноманітне. Ось так. Мені хочеться посилити наш задній фон, де в нас оці ліс та гори. Я беру і не все-все зафарбовую, а от як е, ніби повторюю лінію горизонту і ось цього лісу, який там розташований, даю такі декілька шарів. Ось так. По нижній лінії мені навіть хочеться ще більш темнішим зробити. Ось тут.
Ось так. Повертаємось до нашого будиночку, попрацюємо трошки ось над дахом. Візьму коричневий, більш глибокий для нашої черепиці. Меншого пензлика тепер мені треба взяти для того, щоб намалювати там а, віконця. Ось тут. Ви вже знаєте, що коли ми працюємо в акварелі, в нас тут є з вами і світло, і тінь, і ми можемо додавати за рахунок більш темних кольорів, додавати об'єм. Ми ось цим трошки зараз і займемося. Дамо йому підсохнути і повернемось допрацьовувати тут світло і тінь. Одразу ось тут, де в мене будиночок йшов, я притіню. Ось. І додам а, моєму дереву тут стовбура, якісь, ось візьму зелененького, якісь гілочки, може, в мене тут будуть проглядатися. І саме над е, травичкою, над листячком попрацюю, додам ось тут таких бліків. Хочеться холодного. Такими, бачите, рухами, як плямочки трошки. І ми вже е, маємо такий об'єм, нам вже здається, що дерево вже більш таке об'ємне стає. Ось. Візьму знов більшого пензлика. І о, де в нас було поле ось це, я додам тут ще декілька таких а, смужок, наче тут теж якісь, як пшениця в нас має відтінки, трошки більш активно зроблю. І переходимо до нашої лаванди. Вона вже підсохла. Беру фіолетовий, трошки ось такого червоненького.
І ось тут мені, бачите, я буду додавати і водичкою розмию. Знов зроблю ось тут. Мені хочеться якого кольору. Тут у нас все ще трошки підсихає, ми будемо тут допрацьовувати з вами а, і гілочки робити. А поки повернемось на наше поле, дамо тут трошки рисочок, дамо тут трошки натяку на те, що тут щось росте в нас, якісь галявинки там є. Додамо водичку, все розмиваємо, щоб наша акварель заграла. Тепер я візьму в такий фіолетовий, змішаю з коричневим і пропрацюю ось тут ще раз, де в мене будинок. Під дахом темніше зроблю. Там в мене тінь. Ось. По лінії лісу ще трошечки темніше мені хочеться зробити. Ось тут додам синього в тінь будинку, в стінку. Ще е, дам більше кольору для цього лісу заднього. О. Там нехай вже підсихає задній наш фон, а ось тут ми пропрацюємо, нам треба тут дати більше акцентів, як фіолетового, так і гілочки пропрацювати, десь ми більше кольору дамо.
Такі як ку-, ці кущики лавандові. І тепер я візьму коричневий, додам до нього фіолетового трошки. Мені потрібен відтінок, м, таких гілочок, ось яких я знизу тут, е, трошки хочу додати. Тут ми вже можемо з вами, це в наш передній план, ми можемо тут більше зробити деталювання, взяти меншого пензлика, зробити і листячко намалювати на цих гілочках. Це вже як, е, ви забажаєте. Я зроблю більш таку, е, вільну композицію, ось просто такі нібито гілочки там, е, у мене будуть проглядатися. І все, і на цьому. Може, трошки ще ось такого відтінку тут дам. О. І на цьому все. Ось така в мене вийшла композиція, такий пейзаж. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. Якщо так, ставте мені вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте та надсилайте мені ваші малюнки. А хто хоче малювати ще більше, ставайте спонсорами каналу та малюйте кожного дня зі мною. А на сьогодні все. Па-па!